Оперативно та якісно підготувати Прилуки до весняних свят в міській раді вирішили шляхом консолідації зусиль усіх представників комунальної сфери. Міський голова Ольга Попенко ініціювала тимчасову співпрацю комунальних підприємств «Прилуки Житлобуд» та «Послуга», зокрема в рамках дії весняного місячника із санітарної очистки міста. Доручення прилуцького очільника комунальники розпочали виконувати по вулиці Київській.
Міський голова звернулася до нашого підприємства «Прилуки Житлобуд» для того, щоб е, разом е, із підприємством «Послуга» прибрати е, вулицю Київську. Це були роботи по чищенню бордюрів, е, згрібанню прибу- е, зеленої зони навколо е, від цієї від вулиці Київської. А особливо це чистка бордюрів, чистка дороги біля бордюрів.
Обов'язки по виконанню даних робіт традиційно є прерогативою комунального підприємства «Послуга». Проте технічні обмеження часто ставали на заваді повноцінному охопленню всього міста. Тому допомога колег комунальному підприємству «Послуга» дуже до речі.
Прибирання здійснюється здій- е, згідно графіка, затвердженого санітарно-екологічною службою та комунальним підприємством «Послуга». І висловлюємо, дійсно висловлюємо дуже велику подяку комунальному підприємству «Прилуки Житлобуд», яке в цей напружений час по роботі е, надає допомогу також в проведенні даного виду робіт по прочищанню вулиць міста.
Зокрема, на даному етапі загальноміського місячника співробітники комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» взяли на себе упорядкування п'ятдесят відсотків вулиці Київської.
Разом з, із комунальним підприємством «Послуга» від Манджосовки до в'їзду в Прилуки з- зі сторони Києва, а наше сугубо це територія від е, е, міської лікарні до міста в'їзду в Прилуки.
Левова частина робіт була виконана ще тринадцятого квітня. Наразі триває врегулювання окремих господарських нюансів. Зі свого боку комунальне підприємство «Послуга» відповідні дії також виконало. Результатом співпраці задоволені синхронно.
Разом, разом всі комунальні підприємства, якщо працю- працюватимуть так злагоджено, як ми, я думаю, що наше місто буде процвітати і дійсно буде європейським містом.
Паралельно тривають роботи по очищенню другорядних вулиць міста. Комунальне підприємство «Послуга» працює згідно затвердженого графіку. Залучені всі двірники та біля трьох одиниць спецтехніки.
Проводимо такий великий об'єм робіт, як е, очищання прибордюрної зони по вулиць міста. Вчора зробили ми вулицю Вокзальну, сьогодні працюємо на вулиці Садовій. Е, У, на, пере- у плані в- вулиця Карла Лібкнехта, також вже відпрацьована вулиця Земська, вулиця Миколаївська.